Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні традиційний недільний об'їзд полів. Відносно традиційний. Об'їзд буде такий, що я навіть з машини не буду вилазити. Лиє як з відра. Дивіться вже, які в нас калюжі вже на полях. Просто караул. Погода. Якщо раніше ми собі думали, наприклад, на початку минулого тижня нам обіцяли тиждень дощів, ми собі думали, що то буде все досить гарно і досить класно. Падуть дощики, ми після дощиків собі почнемо сіяти пшеницю. А тим часом трошечки покопаємо буряка. То тепер навіть копка буряка стала неможливою. Лиє просто без перестанку. Якщо ще на тижні там десь якісь були проблиски сонця, і ми поміж ті проблиски, що щось трошечки покопали буряку, то за останні 2 доби капати не перестає, а починаючи з ночі не перестає лити. Потім ми під'їдемо до стаканчика, подивимося, що там нам вже налило за ніч. Но чує моє серце, що цифра буде вражаюча. Отож їдемо трошечки з машини цього разу. От знов, бачите, калабані на полю. Трошечки з машини цього разу глянемо по основних полях. І тікаю я до теплої хати. Нема що тут робити. Так, наше поле з ріпаком. Дуже добре, що нам вдалося зробити ріст регуляції йому поміж дощ. Бо якщо б ми цього не зробили, було б дуже погано. Тут же є правдивих 4 листки. Так що все норм. Вологи, як бачите, йому більш ніж достатньо. Він вже вкоренився, змивів не буде на наших горбах. Тут можна було переживати за змиви, тому що тут по горосі дуже мало пожнивних решток. Ну, в принципі, нормальний ріпачок. Слідкуємо далі. Соя готова до десикації, але дощі. Там ось далі на задньому плані здесикований соняшник.
І нема можливості зайти в поле збирати його. Цю площу буряку ми не докопали через те, що дуже великі перекоси і зносило комбайна. Буряк, який був закагатований, ми вивезли повністю. От тепер бачите, що тут лишилося. Купа болота. Як ми тут далі там робили щось, я собі навіть не представляю. То буде наступний і один з цікавих челенджів для нашого карата. Я обов'язково покажу в якомусь з відео, як тут буде робитися. З тих перекосів ми переїхали на рівнішу площу вночі. Щось трошечки почали копати. Як бачите, теж не дуже сильно з успіхом. Бачите, які в нас тут блюдця і озера на полях. Європа! Європейський клімат, там так само от болото, вода на полі. Скільки би я не був, Німеччина, Бельгія, от такий стан полів. В нас давно вже такого не було. Та ще й в вересні місяці. Ну, коли замало вологи, то є проблема. Коли забагато вологи, то проблема не є меншою. Хоч і ми стараємося зробити, щоб у нас ґрунт нормально втягав вологу, але 100 мм за тиждень то вже трошки забагато для нас. Все, що ми викопали, ми вже вивезли.
Тепер дощі, чекаємо на погоду, щоб знов розпочати роботу. Но коли та робота розпочнеться, я не знаю. І, напевно, не знає ніхто. Бачите, яка ситуація. От буряки помило гарно, дивіться, які чистенькі. Лишилася ще купка, яка чекає свого часу. Та й, в принципі, все з буряками. Тут у нас є площа озимого ріпаку. Це демополе. 32 гібриди я тут висіяв. Теж прорегулювати встигли, що немало важливо. Покривні культури ніби трошки ще ростуть. Не знаю, як там далі буде вегетація в них. Ну, нехай собі ростуть, далі будемо бачити. Трактори стоять. Вивозки нема. Ропа стоїть. Нема що грузити. Холмер стоїть. Нема як в'їхати в поле. Печаль. А воно лиє і лиє. Так, що тут? Ух, нічого собі! Звідси бачу, 45 мм. Караул! Давно я такого повного стаканчика не бачив. Це зночі нам накапало, хлопчики і дівчатка. І того в нас вже є за тиждень десь біля 100 мм. І як працювати далі? Коли та пшеничка буде сіятися? Ми ще жодного гектару не посіяли пшениці. А ще соняшник збирати, сою. Ну, буряк там дуже буде простіше, бо там часу ще є багато. Так. Виливаємо. 95. Тут 105. Раз, два, три, чотири. 150, значить, на 0.
За вересень вже 150 мм, з яких 100 мм за тиждень. І не перестає падати. Дивіться, покажу, який у нас дренаж є на тоці, де стікається вся вода. І яка річка тече. Зараз я вам покажу на виході, що робиться в нас. До речі, дуже крута штука з тим дренажом. Забирає всю воду з току. Дивіться, яка бурхлива річечка. Лиє як з відра. Ну що, а на цьому буду закінчувати наше сьогоднішнє відео. На таке коротеньке, експромтом. Дякую вам за перегляди, за лайки. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. А ми відпочивати, бо робити нема що. Слава Україні!